Доброго дня! Пропоную розглянути одну з найбільш проблематичних тем останнього часу – застосування сівозмін в землеробстві як одної з ключової складової системи землеробства взагалі. Актуальність цього питання дуже пов'язана з змінами, які відбулися останнім часом, і в тому числі із розрекламованими змінами клімату, що ми констатуємо з усіх джерел. Для того, щоб спілкуватися якісно, пропоную повернутися дещо в класичні поняття, що то є сівозміна, які є сівозміни взагалі, і які конкретні критерії чи категорії ми повинні знати для того, щоб апелювати певними закономірностями і визначати рівень тих змін, які відбуваються на сьогоднішній день. Сівозміна – це є чергування сільськогосподарських культур і пару в часі та на території або тільки в часі, згідно з науково обґрунтованим нормативами періодичності. Власне, так за стандартом визначено, це достатньо узгоджене визначення. Єдине тільки, що, на жаль, оця частинка, що чергування тільки в часі, є однією з причин можливих сьогоднішніх порушень і проблем, які виникли по відношенню до цієї категорії. Якоюсь мірою сьогоднішній виробничник буквально розуміє, що чергування окремих культур тільки в часі на всій території – це також сівозміна, і вона може бути науково обґрунтованою. Немає заперечень стосовно такого визначення, але проблематичність виникає в напрямку контролю за якістю, за історичністю, за правдивістю в тому числі. Ну і з точки зору якісного використання в пролонгованому такому вигляді різних кліматичних умов, різних погодних умов, які складаються, то, власне кажучи, ефективність такого чергування, на наш погляд, достатньо на порядок нижче, ніж у класичному розумінні, коли чергується декілька культур на всій території одночасно. Типів сівозмін і сьогоднішнім стандартом передбачено три: польова, кормова і спеціальна. Польова – це основна тип сівозмін, яка призначена для вирощування зернових технічних культур і картоплі.
Тобто, по суті справи, сьогодні ми спостерігаємо наявність тільки польових сівозмін на значній території. Кормові сівозміни на сьогодні вже менш актуальні в зв'язку з різким скороченням або абсолютною втратою тваринництва в деяких випадках. Ці сівозміни призначені для забезпечення власне кормовою продукцією молочно-тваринницьких ферм. І навіть за наявності таких ферм сьогодні немає необхідності щоденного згодовування худоби, тому зеленими кормами мається на увазі. Тому актуальність цих сівозмін на сьогоднішній день різко втрачена і, можливо, повернення до них іще, будемо говорити, така перспективна. Спеціальні сівозміни сьогодні також застосовуються тільки в господарствах вузькоспеціалізованих, тобто для вирощування якихось конкретних культур, які що потребують спеціальних умов та технології вирощування цих культур. Щоправда, сьогодні в стандарті ще передбачена спеціалізована сівозміна. Якоюсь мірою можна говорити, що вони дублюють одна одну. З іншого боку, можна говорити про спеціалізацію, вузьку спеціалізацію, наприклад, того ж плодоовочевого характеру, де насправді сьогодні з інтенсифікацією садівництва можна відслідковувати наявність чергування, якщо не культур, то принаймні категорій використання земельних масивів. Види сівозміни передбачають наявність різних груп культур. Якщо звернути увагу на назви видів сівозмін, то вони абсолютно тотожні з видами систем землеробства, що ще раз підтверджує, що сівозміна завжди була основою системи землеробства і залишається нею, оскільки культура визначає рівень інтенсифікації і, власне кажучи, всі технологічні особливості використання земельних масивів і спрямовуються всі дії на вибір характеру використання земель, тобто, власне, самого землеробства. Нам потрібно не забувати, що основою будь-якої сівозміни є структура посівних площ, що є співвідношенням посівів різних сільськогосподарських культур на території і наведено в відсотках. Згідно цієї структури, як правило, визначається схема сівозміни, тобто послідовність або перелік культур, які чергуються згідно науково обґрунтованого чергування, так, в сівозміні. Ну і ротація сівозміни – це той час, той проміжок часу, за який культури проходять через одне поле згідно встановленої схеми сівозміни. Тут наведено приклад. Не можна сказати, що це традиційна сівозміна на сьогоднішній день, хоча певною мірою одна з тих, які можна рекомендувати і запроваджувати практично на всій території України. В даному випадку семипільна сівозміна і повна її назва польова зернопаропросапна семипільна, тобто наявність пару, наявність зернових культур, технічних культур і 7 років ротації. Зміни, які відбулися сьогодні в нашому виробництві, пов'язані з сівозмінами, лежать в площині трьох таких напрямків. Ну, по-перше, це економічні причини. Різко змінилася спеціалізація господарств, і вона не є стабільною, змінюються навіть самі господарства і користувачі земель. Ну і друга, одна з таких проблематичних причин – це ринкові відносини, які, на жаль, диктують вибір культур, і здійснюється це достатньо динамічно, змінюються культури фактично щорічно. І сьогодні ми нерідко спостерігаємо, коли вирощується лише одна культура, потім на наступний рік додатково ще одна в незначній кількості, а на третій рік зовсім третя, яка не була вирощувана ще до цих пір. Юридичні причини також є такими визначальними, оскільки тут стосується і змін форм власності, ми ніяк ще до сих пір не встановили власне господаря на землі. Певною мірою сучасні агроформування мають такий адміністративний достатньо потужний контроль за виробництвом і не сприймає певні доводи фахівців, користуючись якраз от першими причинами, ринковими відносинами. Ну і зрештою, сумно відома постанова також, і не тільки вона, достатньо багато державних актів, які скоріше заважають правильно сприймати зміст самих сівозмін і насправді запроваджувати якісні сівозміни виробництва. Ну і третя група – це екологічні, які стосуються тих же змін клімату, чому сьогодні і присвячена частково, так би мовити, лекція-доповідь. На сьогоднішній день сівозміни можна характеризувати за такими ознаками. По-перше, різко скоротилася кількість вирощуваних культур і, зрозуміло, подовження ротації. Якщо ми раніше мали 10-12 років ротації, сьогодні нерідко і 2, і 3, ну, в кращому випадку 4-7 років. Кількість культур різко зменшилася в зв'язку з скороченням тваринництва або взагалі її втратою. Більшість кормових культур зникли. Сьогодні переоцінено значення, вірніше, можна сказати, переоцінено значення чистого пару, багато хто знецінює цю категорію, і він також, ця категорія зникла із структури посівних площ в багатьох випадках. Тому звуження культур до примітивно деяких технічних і основної зернової фактично може бути аж до двох, а то в деяких випадках навіть і до однієї культури. Змінюється сама площа, і це також є проблемою для сучасних сівозмін і ознакою. І саме землекористування певною мірою трансформується з одного господаря до іншого, тому знову ж таки встановити чітко сівозміну на декілька років, ну, достатньо проблематично. Ну і можна говорити про проблеми і переоцінку самих попередників по відношенню до того, наскільки вони забезпечують якісне вирощування наступної культури. Можна говорити про те, що змінився і клімат в цьому відношенні, подовжився вегетаційний період, і сьогодні вже немає, так би мовити, заборонених попередників, як ми раніше вважали, але залишається насправді визначення такого поняття, як якісний попередник чи небажаний, так би мовити. І от внаслідок таких достатньо чисельних змін, які відбулися, є негативні позначки на сучасному виробництві. Це і погіршення фітосанітарного стану, оскільки скорочення культур і повернення їх не за нормативами періодичності на попереднє місце викликає певні зміни фітосанітарного стану, чого варто тільки приклад вирощування соняшника і фактично виховування вже багаточисельної кількості рас паразиту вовчка соняшникового. Ну і не тільки ця проблема виникає при порушенні, власне кажучи, всіх цих нормативів. В більшості випадків підвищуються ерозійні процеси, знову ж таки через інтенсифікацію тих же ж сівозмін і вибору культур. Ну і поява однотипності сівозмін також певною мірою це негативний наслідок, оскільки система сівозмін, яка передбачала певною мірою диференційоване використання різних за значенням, за інтенсивністю, за можливістю, за територій дозволяла принаймні якісно регулювати і навколишні зміни в навколишньому середовищі, і якісніше використовувати той потенціал, який закладено на земельних масивах. Якщо говорити про зміни клімату, то безумовно вони сьогодні спостерігаються. І в першу чергу відзначається різке підвищення середньодобової температури повітря. Воно так циклічно змінюється і по роках, але стрімко піднімається достатньо високо, аж до 10 до 11 градусів по відношенню до 7 за попередні 25 років. Можливо, певною мірою будуть і в подальшому якісь зміни, але ця тенденція поки що супроводжується. Паралельно змінюється кількість опадів. З одного боку, ми, ну, зрештою, регіонально визначаємо її зменшення. З іншого боку, є факти про залишення на тому ж самому рівні, а то навіть і підвищення їх. Але в будь-якому разі поєднання з підвищеною температурою, середньодобової температури повітря викликається проблема вологозабезпечення ґрунтів через підвищення процесу випаровування вологи з ґрунту. Наслідки цього зміну клімату можна більше детально розглядати по місяцях. Ну, дозвольте не зупинятися конкретно на всіх показниках, які представлені на слайді, але однозначно варто відзначити про підвищення ефективності, підвищення вегетаційного періоду на 10-14 днів, що якраз може впливати на стан сьогоднішніх сівозмін і на чергування культур. Особлива зона стійкого та недостатнього зволоження, яка, можна сказати, переважає на території нашої держави. Тут насправді відбувається нестабільність випадіння опадів. За деякими ознаками навіть інколи підвищення кількості опадів, але знову ж таки це не є позитивним ще наслідком. І з іншого боку, зафіксовано той факт, що ці зміни можуть носити циклічний характер і можуть змінитися орієнтовно в 2025-2028 році. Очевидно, умови весняно-літні і початку літа 2021 року якраз уже підтверджують цю тенденцію, оскільки такої кількості опадів і не зовсім висока температура ми давно вже не спостерігали, принаймні.
В таких умовах як можуть вплинути попередники, наприклад, на нашу основну культуру озиму пшеницю? Тобто, за багаторічними нашими даними, ми спостерігаємо навіть підвищення врожайності озимої пшениці після всіх абсолютно попередників, які є реальними, наявними в сучасному землеробстві. І навіть і навпаки, в холодні роки врожайність значно знижується. Тому не варто боятися, скажімо, таких змін стосовно підвищення саме, власне, температурного режиму. Більш визначальними в цьому випадку, безумовно, є кількість опадів, яка, на наш погляд, не наскільки змінилася, тому критичного впливу на якість самих сівозмін такі зміни не можуть носити характеру. Так? Власне кажучи, попередник це є культура або пари, які займали поле в минулому році. І вимоги до цих попередників ми завжди залишаємо і навіть за умови зміни клімату на сьогоднішній день. Одне з головних вимог – це своєчасне звільнення поля. Сьогодні я ще раз повторюся по відношенню до цього, що в зв'язку з продовженістю вегетаційного періоду насправді сьогодні можна розглядати будь-яку культуру попередником для цієї ж озимої пшениці, оскільки і строки сівби змістилися значно пізніше, і сортові особливості культур дозволяють нам зібрати раніше ці культури і встигнути підготувати ґрунт, і навіть забезпечити якісні умови сівби. Далі, друга ознака, друга вимога – це сприяння умовам накопичення вологи або хоча б принаймні збереження. Це одна з таких ключових моментів, який якраз говорить про те, що далеко не кожен попередник може забезпечити для проблемних наступних культур, які є культури озимих форм, належні умови з цієї точки зору. Власне кажучи, якщо збігається сам період збирання культури і сівби, то тут вже виникає ризик цієї проблеми надмірного використання, особливо культурами інтенсивного типу, такі як соняшник, такі як кукурудза і інші культури, і в подальшому отримання якісних сходів і взагалі забезпечення повноцінного розвитку наступної культури. Фітосанітарний стан – одна з додаткових вимог до попередника. Зрозуміло, що ми залишаємо той же ж принцип, і він повинен залишитися, той же ж принцип, щоб культури чергувалися в такому порядку, щоб попередник принаймні не розвивав, не залишав притаманних наступній культурі збудників хвороб, шкідників і однотипних бур'янів, щоб це не ускладнювало проблеми технологічного процесу вирощування наступної культури. Безумовно, один із елементів – це помірне або, так би мовити, регульоване використання поживних елементів. Це дуже складно насправді, будь-яка культура буде використовувати поживні елементи, і навіть бобові культури при всіх характерних ознаках фіксації азоту з ґрунту можуть використовувати достатньо багато з того ж азоту з ґрунту, але принаймні чергування різного типу культур, різного способу використання поживних елементів з ґрунту – це є також позитивна ознака для якісного чергування. І ще одна з таких додаткових вимог – це забезпечення якісного фізичного стану ґрунту і поверхні. Насправді ми дуже часто зустрічаємо такі проблеми, коли збираються, так би мовити, важкі для поверхні ґрунту культури з рештками грубими післяжнивними, або ті, які значно пересушують ґрунт і створюють неякісний фізичний стан поверхні під наступну культуру. Ну, власне кажучи, це також одна з вимог до вибору, якісного вибору попередників загалом. На підтвердження оцих висновків, за нашими результатами, ми фактично багаторічно, 28 років наших досліджень, підтверджують, що насправді для озимих культур має значення період звільнення поля, навіть за умов сучасних змін клімату. З урахуванням того, що всі абсолютно попередники, в тому числі соняшник, який, щоправда, на слайді тут не передбачений, але він знаходиться на межі разом з кукурудзою за рівнем впливу на кінцевий результат. Тому, по суті справи, відслідковується, що найкращим попередником залишається все ж таки чистий пар, зайняті пари наступним етапом розглядаються. Ну, бобовий компонент один із традиційно якісних попередників для озимих. Ну, а зрештою пізні культури насправді можуть погіршувати умови вирощування цієї основної культури.
Які, на наш погляд, на сьогоднішній день повинні бути вимоги до сучасних сівозмін? Наше глибоке переконання, перша ознака – це ґрунтозахисна спрямованість не нижче, ніж 0,5. Якщо взяти за основу стійкість, природну стійкість від деградації за одиницю, то, розглядаючи всі культури і категорії полів, можна спрогнозувати і відрегулювати цей процес. Чистий пар має нульову ефективність, скажімо, просапні культури інтенсивного типу достатньо низьку, ну, найвищі багаторічні трави, хоча при цьому, безумовно, ці комбінації можуть забезпечити якусь, скажімо, нівелювання цієї проблеми. По-друге, це вплив на родючість ґрунтів. Знову ж таки, треба повертатися до плодозмінного спрямування, чергування тих культур, які мають руйнівний характер по відношенню до родючості, ті, які тільки його використовують, і ті, які його відновлюють. Економічна ефективність – один із ключових моментів, який, на жаль, сьогодні розглядається чомусь в першу чергу, але ми її не відкидаємо в будь-якому разі. Знову ж таки, культури повинні забезпечити певний рівень виробництва і раціональне використання техніки. Ну і, власне, четверта вимога – це соціальна безпека, тобто сівозміни повинні забезпечити той набір культур і ті технології, за яких будуть зберігатися і національні традиції, і працевлаштування, і багато інших показників соціальних, які стосуються до розвитку самого села. На завершення хотів би порекомендувати деякі типи сівозмін з різними ротаціями. Ліворуч ми пропонуємо те, що ми пропонуємо, праворуч те, що є в наявності. Якщо звернути увагу на двопільні сівозміни, якоюсь мірою це проблематичність від самого визначення двопільні сівозміни, але сьогодні ми можемо сприйняти, наприклад, таке чергування кукурудза-соя, яке сьогодні зустрічається в Полтавській області особливо і в багатьох інших регіонах. Воно достатньо апробовано в світовій практиці і певною мірою може відповідати науковій обґрунтованості чергування культур. Не можемо ми рекомендувати в таких сівозмінах вирощення озимої пшениці через насичення до 50% цією культурою виникають проблеми з вирощення цієї ж самої культури, в першу чергу фітосанітарного типу. На жаль, сьогодні спостерігаються двопільні сівозміни досить такого дико інтенсивного характеру, часто кукурудза з соняшником і не в паритетній кількості. Інколи тут впроваджується посів озимої пшениці, як деякі виробничники сьогодні називають, проміжна, так би мовити, культура. Але ми з цим категорично не погоджуємося. Це, ну, фактично згубна сівозміна з усіх отих позицій, які були викладені попередньо, і в першу чергу з ґрунтозахисної ефективності. Серед трипільних сівозмін ми можемо рекомендувати в основі мати озимі зернові культури до 30% і трішки більше, забезпечити їх якісними попередниками, в тому числі бобовим компонентом, і вирощувати соняшник з іншими або зерновими культурами, або з іншими просапними, десь приблизно в однаковій кількості, не перевищуючи, скажімо, долю в структурі посівних площ 15% цієї культури. На жаль, сьогодні ми спостерігаємо розширення двопільної сівозміни дуже часто з запровадженням пшениці озимої. З одного боку, начебто полегшення з двопільною, але знову ж таки достатньо потужний такий блок просапних інтенсивних культур не буде сприяти ефективності забезпечення там ґрунтозахисної ефективності. Так. Чотирипільні сівозміни в якоюсь мірою є класичними. Ми знову ж таки рекомендуємо залишити в основі пшениці озиму частину культур просапного типу в одному полі, попередники для озимих і якусь проміжну культуру, яка це може бути будь-яка зернова, можливо, краще ярі зернові. Достатньо апробовані такі сівозміни. І ті, які сьогодні мають з розширенням ротації до 4 полів в наявності, приблизно вже наближаються до наших рекомендацій. Тобто відслідковується, чим більша ротація, тим якісніше насправді сівозміна. На жаль, сьогодні ми не можемо констатувати факт, що існують п'ятипільні порушення сівозмін, а ми натомість можемо рекомендувати п'ятипільні сівозміни з насиченням соняшника навіть до 20%. Наші останні спостереження говорять про те, що проблем великих з фітосанітарним станом принаймні декілька ротацій може не відбутися. Власне кажучи, на цьому я хотів би завершити цю доповідь і порекомендувати всім підходити до вибору сівозмін, до попередників з точки зору наукової обґрунтованості і нормативів періодичності повернення культур на попереднє місце. Дякую.